Хочу подякувати всім за гру, Збройним силам за мирні міста, організаторам за організацію, арбітрам за проведену роботу. В цілому турніром, звичайно, задоволені. Ставили перед собою завдання участь. Я думаю, ми з цим завданням справилися. Ну, всі задоволені, будуть приємні спогади. Команда зібралася, і це добре. І багато хто вже говорив, що у нас в районі немає великого футболу, але такі турніри, як сьогодні, не свідчать про обратне. Футбол живий, є перспективна молодь. Ветерани ще не поспішають вішати бутси на цвях. Тому рухаємося, рухаємося далі. Попереду, надіюся, ще буде багато матчів і цікавих турнірів. А далі, ну, більше скажу на прес-конференції.
Всі звернули увагу не тільки там савинські вболівальники, а й багато Рокитнянська громада, що на матчі присутствувало дуже багато селекціонерів, які звернули дуже велику увагу на наших молодих гравців. Після нашого виступу в Таращі, якщо ви пам'ятаєте, наших пару гравців попали в кращі дивізіони Європи. На сьогоднішній день теж наших гравців було багато селекціонерів. І я думаю, в найближчий час наших молодих перспективних хлопців попадуть теж десь в Європу. Тож в подальшому бажаю, щоб наша команда процвітала іменно молодими фахівцями, розвивалася. І бажаю всім вступати в команду НСК «Савинці». Слава Україні!
Героям слава!
Хотів подякувати за дану гру, за дуже класно організований турнір. Від особисто себе хочу подякувати від капітану команди, від Народного спортивного клубу. За дуже приємний збір, організацію, ну і взагалі за футбол. Підтримуємо спорт, тримаємо планку в спорті, тримаємо тонус і ніколи на цьому не зупиняємося. Працюємо над цим далі.
Дуже приємно сьогодні знаходитися у фан-клубі. Хочу подякувати нашим хлопцям, які приймали участь у благодійному футболі імені пам'яті Василя Івановича Литвина. Зайняли дуже почесне місце, але суть у тому, що сказано те, що наша команда є народна, і вона вистояла у цій боротьбі проти сильних гравців, які знаходилися на полі. І Хочу дуже подякувати організатору Литвину Ярославу Васильовичу. Хочу запросити у наш фан-клуб, щоб він зустрівся, побачив, що наші хлопці для цього все зроблять. Дякую.
Савинці сама класна команда.